Як я розумію поняття щастя? Я розумію, що сьогодні е, в нашій е, країні, напевно, не дуже то й багато людей, які почуваються цілком щасливими. І може навіть виникнути сумнів, а чи час зараз говорити про такі речі, як щастя людське. Але, зрештою, кожна людина прагне щастя. От. І е, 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 цю е, нитку не варто втрачати, напевно, у найскрутніші моменти свого життя. Так от, е, і, і, яким може бути наш ідеал щастя? От, куди ми маємо спрямовувати своє життя? Е, Звичайно, не всі навіть можуть сподіватися на, за наших обставин, на якісь матеріальні достатки, якісь зовнішні умови, які начебто роблять людей більш щасливими. Але, говорячи по суті, справа і не в цьому. Я хотів би нагадати сентенцію з одного старого радянського фільму «Доживемо до понеділка». Якщо хтось пам'ятає, там один школярик у творі написав: «Щастя – це коли тебе розуміють». Насправді в цій фразі сказано дуже багато. Коли мене розуміють, це означає, що є інші люди, дорогі для мене, які роблять моє життя повним і осмисленим. Значить, мені є заради кого жити. До того ж, це означає, що е, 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 все те, що я переживаю, мій внутрішній досвід недаремний, що він цікавий для когось, що хтось може е, виявити розуміння і чуйність до нього, зрозуміти мене. От такого щастя порозуміння, щастя віднайдення свого справжнього співрозмовника я тільки можу побажати усім, і я думаю, що за будь-яких зовнішніх обставин життя ось таке несподіване, несподіване щастя може трапитися із кожним. І е, дай е, Боже, щоб так і було. І ще хотів би додати, що щастя е, феномен з одного боку Простий, цілісний і разом з тим не те, що складний, але багатий на відтінки, от як веселка. От, з одного боку, щастя – це насолода, задоволення, а з іншого – радість. Чи можна рівняти радість і задоволення? От задоволення або насолода – це коли ми е, задовольняємо якусь свою потребу, своє бажання. От смачно поїсти, там, весело провести дозвілля і так далі. От, але те, що втамовує наші потреби і бажання, може нас і переситити, і набриднути нам, і зрештою викликати огиду. От надбір насолод, як відомо, здавна людину спустошує. Але хіба може набриднути людині радість? Аж ніяк. Радість не спустошує нас. Радість нам не набридає. От задоволення нас немовби тягне вниз до наших елементарних потреб і бажань, до речового світу, до матерії. А радість нас окриклює. Це немовби заклик згори. Коли людині радісно, це означає, що вона стає більш вільною, що перед нею відкриваються якісь нові обрії. От. Вона ніколи не набридає людині, вона робить людину вільною. От. І знову ж таки хотілося б побажати, щоб всі ми були сприйнятливі до тих моментів життя, коли нас може відвідати радість.